Сподіваюся, що ні. Шановні учасники громадських Доброго, доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добре чути, добре видно.
Дякую. Я зараз спробую підключитися зі свого аккаунту, бо щось мене викинуло, тому е, потім попрошу вас ще раз відреагувати, чи чути мене з іншого буде аккаунту. Скажіть мені, чи є в нас представники суб'єкту на слуханнях?
Так, так, є пан Ігор Доронін, є представник два К, є представники проєктува, проєктної організації і є представники розробки розділу О В Д. Всі є.
Угу. Дякую. Тоді давайте так, чи є серед учасників представники а, громадськості?
Ну, мабуть, нікому не цікаво.
<laughs> Ну, хто його знає, по-різному буває. Давайте так, якщо є представники громадськості, ви можете озвучити або написати в чаті. Якщо поки ніхто не відгукується, тоді ми чекаємо п'ятнадцять хвилин, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань і у чотирнадцять п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Супер.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Відгукніться, будь ласка, чи ви мене чуєте?
Так, добре чути вас.
Дякую. Отже, сьогодні в нас шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю спільне українсько-німецьке підприємство два К стосовно планованої діяльності, що передбачає виробництво миючих та косметичних засобів, складське зберігання готової продукції та будівництво локальних очисних споруд. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово На період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на чотирнадцяту годину сімнадцять хвилин у нас на громадських слухань присутні семеро учасників. В чаті ніхто не відгукнувся, що він є представником громадськості. У такому разі двоє з цих семи учасників у нас є представниками Міндовкілля як організатора. А інших п'ять учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду називати, так як я вас бачу в переліку учасників по черзі. Включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь і кажіть, з чиєї сторони ви. Будь ласка, Бровченко Влада.
Доброго дня, я представник суб'єкта господарювання на двох пристроях.
Добре. Дякую, пані Влада. Антон Ткаченко.
Доброго дня. Зараз я навіть відео.
Добре.
Так, мене звати Антон Ткаченко, я є директор компанії «Ченкобуд» і паралельно ГІП проєктування очисних споруд.
Дякую.
Всі ключові питання по технології можна задавати мені також додатково.
Дякую. Тобто ви зі сторони суб'єкта господарювання.
Е, ну, можна так сказати, да, да, да. Ми окремий підрядник, субпідрядник, там от, зі сторони господарювання.
Але, ну, правильно, представляєте суб'єкт. Угу, дякую. А, пан Ігор, будь ласка, в нас є...
Добрий день.
Да, добрий день.
Я представник суб'єкта господарювання до компанії два К.
Дякую. І в нас є ще пані Дар'я Бабенко.
Добрий день. Ну, виходить так само представник суб'єкта господарювання.
Угу.
Так, я зрозуміла. Ви підписаний ТОВ, ваше, да. Я зрозуміла, дякую, пані Дар'я. Отже, на чотирнадцяту годину дев'ятнадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З семи учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і ще п'ятеро учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю спільне українсько-німецьке підприємство два К щодо діяльності, яка передбачає виробництво миючих та косметичних засобів, складське зберігання готової продукції та будівництво локальних очисних споруд. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую. Дякуємо вам. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.